Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за день, який подарував для нас. І ми знову зібралися сьогодні, щоб працювати.
Доказуй ким.
Дякувати Богу, є сьогодні гарна команда. І тому одна частинка буде братів працювати ось тут на вулиці біля цоколю цього. Потрібно зафіксувати цей пінопласт для того, щоб в подальшому його пошпаклювати. На вулиці вітер сьогодні, але тепло, можна працювати. А друга частина команди ось тут працює. Потрібно пошпаклювати стіни, стелю. Це та кімнатка, де буде знаходитися наша кухня. А ось це вже в залі. Брат Діма наводить порядочок електрикою і теж шпаклює. А ось тут друга команда працює в залі і шпаклюють стелю. Як гарненько, рівненько все виходить, братів. Сестрички тим часом готували обід. Думаю, що він був смачний. Дякую вам всім, хто потрудився.
Дорогий люблячий Христос, в цей час ми приходимо в молитві до Тебе і дякуємо Тобі за ще один день, дарований Тобою. Дякую Тобі за те, що Ти з самого ранку нас благословив, дав нам сили, здоров'я, дав нам можливості потрудитися біля будинку молитви, Господь. Прошу Твого благословення на ці наші труди, Господь, благослови це будівництво, дай мудрості відноситися до нього так, як Ти захотів, Господь. Дякую Тобі за цей обіднішній час, за дари їжі, які сестри зготували, Господь. Дай мудрості нам цінити цим хлібом, який ми маємо сьогодні. Благослови Ти на остаток цього дня і за все будь прославлений, вічно живий Бог. Амінь.
Амінь. Щиро дякую. Сестри, все було смачно, вкусно. І на другий тиждень просимо.
Гарно дякуємо.
Не розслабляйся. Гарно дякую.
На даху ось цього приміщення розміщена вентиляційна система. І ось це привезли для неї труби, котрі будуть використовуватися для вентиляції. Дуже сильний вітер. Сьогодні, повторююсь, важко на вулиці працювати. Температура десь плюс 10, але дуже сильний вітер. Брат Діма вже готує цоколь для того, щоб пошпаклювати, поклеїти сіточку і потім покласти на нього плитку. А тим часом інша бригада наших хлопців шпаклює всередині в столові, в цьому же навісі, який перетворився в столову і кухню. Шпаклюють стіни.
Ось так чудово, гарненько все виходить, братів. Ось такий коротенький звіт про сьогоднішню роботу. Дякуємо, друзі, за те, що ви разом з нами. Дякуємо за те, що пишете нам, молитеся до нас, благословляєте, допомагаєте. Дякуємо всім тим хлопцям, які боронять зараз нашу країну. Хай Бог вас всіх береже. До зустрічі, друзі!